Ми створили не один продукт, який був з нуля.
Є люди, до яких можна звернутися не лише по послугу, а й по пораду.
Ти хочеш іти швидко, йди сам. Якщо хочеш іти далеко, іди з кимось.
Вживу побачимо підприємців, які вже мають класний досвід, пройшли вже не одну кризу.
Мене звати Сергій Попович, я підприємець, я керівник компанії «Вертикаль», рекламно-виробнича діяльність, яка займається наданням послуг у сфері реклами, а також конкретно виробництвом рекламних вивісок, оформленням фасадів, інтер'єрних речей і так далі. дві тисячі сьомий рік, тобто нам вже можна давати талони на молоко. Ну і ми вже пережили, я не знаю, скільки криз, навіть як їх рахувати, і які вони були, економічні, чи вони були пандемії, чи війна, яка вже у нас йде з дві тисячі чотирнадцятого року, тому дуже давно.
Наші учасники і учасниці проекту «Перші гроші» думають про те, яким чином вони рекламуватимуть себе, свої послуги, свої продукти, коли завершать наш проект, і в них почнуться стабільні роботи, на що ми дуже сподіваємося. І саме тому ми вирішили показати їм рекламну агенцію і їхніх партнерів, з якими вони працюють протягом уже десятиліть з деякими. І мені дуже важливо, щоб саме наші учасники і учасниці зрозуміли, що є люди, до яких можна звернутися не лише по послугу, а й по пораду, і щодо побудови бізнесу як такого, і щодо роботи з командою, і щодо роботи з виробництвом, і щодо оренди і так далі. Саме тому сьогодні ми в «Вертикалі».
Дуже радий, що є ну, зацікавленість у людей навіть зараз під час війни розвивати якийсь напрямок свого бізнесу. І тим, чим ми зараз зможемо поділитися, ну там, не знаю, якоюсь там власним, там, власними кейсами, власною енергією, власними якимись прикладами, ми готові поділитися відкрито. Реклама, мабуть, це було більш природньо, та специфіка, яка сподобалася. Це пішло з якогось маленького проекту, який зайшов, сподобався людям, і після цього ти почав масштабуватися і розвиватися в цьому напрямку. Ми перші, хто спробували в Кривому Розі запустити рекламу в швидкісному трамваї.
Як зробити перший продаж і так, щоб за ним пішли наступні продажі, щоб це пішло велике виробництво?
Продавай свої.
Мене звуть Іра Божко, і я організовую культурні події. Я беру участь в інтенсиві «Перші гроші». Хочу якось розвинути свою діяльність в щось більш серйозне, більш цікаве і більш прибуткове. Отримую для цього необхідні знання. Я, по-перше, давно знаю про компанію «Вертикаль». Ми співпрацювали, і я рада подивитися зсередини на те, що тут відбувається. Попри те, що це діяльність не зовсім схожа на мою, тим не менш цікаво подивитися, як у людей будуються бізнес-процеси, послухати якісь особисті кейси взагалі, як люди наважилися на це, які робили помилки, як їх вирішували, як будується команда, як будується комунікація з аудиторією всередині команди. Я хочу відкрити кав'ярню, де проводитимуться культурні події, і оскільки «Вертикаль» займається, зокрема, там, зовнішньою рекламою, вивісками, меблями, то я прям дуже <laughs> бачу багато точок дотику.
Не завжди це погано, що є багато конкурентів, значить, є ринок.
Мене звуть Юлія Книж. На проєкті я намагаюся розпочати власну справу з виробництва дерев'яного декору і рам. Тому що в мене планується виробництво, і тут теж вже налагоджене виробництво. Цікаво побачити, як виглядають реальні процеси, дізнатися якусь механіку їхньої організації. Потрібно використовувати ті можливості, які в тебе є. Якщо є криза, потрібно дивитися, що в тебе є, і з цим працювати.
Мене звати Піров Дмитро, і зараз в рамках грантової програми «Перші гроші» я розвиваю свій бренд української нішевої парфумерії. Для початку я хотів би дізнатися саму внутрішню кухню реклами, оскільки те, що я бачу, умовно кажучи, як клієнт, це зазвичай просто завантажте свій шаблон і отримайте там свій продукт. Але хотілося б дізнатися, як це працює на більш такому основному рівні, фундаментальному.
Про що ми мріємо, і це не то, що там якісь там мрії, які там не можна досягати. Ми хочемо створювати нові і нові проекти, бізнеси, які будуть успішними.
Переверни сумку. О, отак.